Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150, у мене нове відео. І сьогодні ми будемо міряти максимальну швидкість китайського мотоцикла і китайським GPS навігатором. Як ви думаєте, цей китайський мотоцикл вайпер 200 поїде 140 чи ні? Реальна швидкість для такого даного апарата, чи, як завжди, він намахує GPS навігатор? Отож, поїхали на дорогу, де я буду міряти максимальну швидкість китайського мотоцикла вайпер 200. Заодно і подивимося, наскільки вона реальна та максимальна швидкість. Їде даний апарат 140 чи ні? Зустрінемося на прямій. Запускаю GPS-навігатор китайський, де будемо міряти китайську максималку для китайського апарата мотоцикл вайпер 200. Які ваші ставки, що покаже даний китайський GPS-навігатор? Усе, будемо розганяти китайський мотоцикл вайпер 200. Робимо ставки, що покаже китайський GPS-навігатор від китайського мотоцикла вайпер 200. Самому цікаво, що він покаже. Подивимося, як даний апарат буде їхати 140, хоча вряд ли він і поїде 140. Якщо GPS-навігатор покаже сотню, то буде добре. Завершилася наша пряма, і зараз подивимося по GPS-навігатору, що нам показав китайський GPS-навігатор від китайського мотоцикла.
Ваші ставки на максимальну реальну швидкість 140 реальна швидкість для даного апарата чи ні? Думаю, що ні. 85 км на годину показав китайський GPS-навігатор від китайського мотоцикла Вайпер 200. Я думаю, що для даного китайського мотоцикла Вайпер 200 це вполне реальна максималка 85 км на годину. Пишіть у коментах, що ви думаєте по поводу реальної максимальної швидкості для даного апарата. З вами був вайпер 150. Усім пока, до нових відео.